Діти, сьогодні у нас цікава подорож математичним морем. Відчалюємо від причалу повільно, а поки пливемо, порахуємо кораблі, що стоять біля причалу. Кожен корабель має свій номер, що позначається цифрою. Кораблі треба вишикувати в ряд від першого номера до п'ятого. Давайте перевіримо, на якому місці стоїть корабель під номером 1. Так, правильно, на першому місці. А корабель під номером 3 на третьому місці. А корабель під номером 5 правильно, на п'ятому місці. В морі живе дуже багато різних риб, черепах, а ще в морі живуть дельфіни. Вони дуже розумні. Біля нашого корабля також граються дельфіни, то пірнають на глибину, то знову пливуть по морю. Давайте наших друзів-дельфінів пригостимо рибкою. Скільки рибок? Правильно, 4. А скільки дельфінів? 5. А кого більше, малята? Рибок чи дельфінів? Так, дельфінів. А наскільки більше? Правильно, на 1. А чи всім дельфінам вистачає рибки? І що треба зробити, щоб дельфінам вистачило рибки? Правильно, додати одну рибку. Скільки тепер рибок? Правильно, 5. А дельфінів? Також 5. То що можна сказати про них? Скільки дельфінів і скільки рибок? Порівну, тобто по 5. Погляньте, малята, піднявся сильний вітер, і наш корабель пливе дуже швидко, а попереду підводні скали, тому необхідно зняти частину вітрил. Скажіть, яку форму мають вітрило, які ми щойно зняли? Правильно, вони мають форму трикутника, прямокутника, ромба, квадрата та овала. Ось у воді плавають різні предмети. Мабуть, тут потрапив в аварію якийсь вантажний корабель. Виловіть предмети круглої форми, малята. Так, це м'яч, колесо, годинник. А тепер виловіть предмети овальної форми.
Так, це диня, люстерко, батон. А зараз виловіть предмети прямокутної форми. Правильно, малята, це картина, телефон та фотоапарат. Ось уже і сонечко сідає. А скажіть, діти, як називається ця частина доби? Правильно, малята, вечір. А давайте згадаємо і назвемо частини доби по порядку. Правильно, діти, ранок, день, вечір, ніч. Ось і знову ранок. Нам слід повертатися додому.